Доброго вечора! Вас вітають новини з Українки, у студії Мирослава Гнип. У сьогоднішньому випуску новин ви дізнаєтесь про таке. Допомога військовим від небайдужих українчан. Про запровадження трирівневої системи адміністративно-територіального устрою України: область, район, громада з повсюдністю місцевого самоврядування. Сільськогосподарським ярмаркам від виробника в Українці бути. Клуб «Ретро» знову збирає своїх завсідників. Юні українчани пізнають світ. Пісні та погляд на життя від гостя міста Олексія Стрельцова. Ваблять погляди квіти на клумбах. Волонтери з Українки всіляко допомагають нашим бійцям, які наразі перебувають в зоні бойових дій. Вони проводять низку різноманітних акцій та долучають до цього небайдужих громадян. Докладно знає Лариса Діденко.
Таки дійсно небайдужих, які готові допомогти нашим бійцям, що перебувають в зоні АТО на сході України, багато. В суботу юні волонтери провели акцію зі збору продуктів харчування для військових.
Идею эту я присмотрела в городе Николаеве. Случайно совершенно увидела и видела, как это происходит. На самом деле, тоже такая же молодежь, как и наша, обращалась к жителям города своего. И они вот, покупая продукты, после касс уже оставляли не в подарок, можно сказать, в благотворительную помощь солдатам, которые служат там на фронте, консервы, чай, кофе, ну вот все, что требуется. И мы попробовали, это вот наша громадська организация Центр розвитку громади с Валентиной Дмитриевной Полтавец вместе вот такую провести акцию.
Люди очень активно отозвались на эту акцию. Много продуктов, деньги крупными суммами сдают.
За який час ви зібрали таку кількість продуктів?
За 4 часа.
Вода, чай, кава, консерви, шоколад, крупи – ось короткий перелік необхідних продуктів харчування, які потрібні солдатам сьогодні.
У нас действительно был список продуктов, которые примерно нужны, но люди еще от себя много чего додумывали сами и предлагали, и приносили сами. То есть плюс к этому, к всему списку.
Волонтери подібну акцію проводили також вперше, проте вони із великим завзяттям долучились до неї, розуміючи важливість покладеної на них місії.
На самом деле это первая такая вот акция, и действительно это очень ценный для нас опыт, потому что узнаешь людей, учишься с ними как-то контактировать и на психологическом уровне, узнаешь людей, смотришь на их проблемы, очень много вот в таких моментах узнаешь о людях, потому что каждый тебе рассказывает свою проблему, свое мнение о том, что происходит.
Окрім продуктів харчування, громадяни кидали до скриньок і гроші, на які буде закуплено необхідний інвентар.
На самом деле была действительно демонстрация единения. Очень много людей, которые искренне понимают, что происходит, и искренне, ну вот вы же видите, как много, это всего часа за три было собрано, столько много продуктов, воды. И завтра мы отправим это все прямо туда на фронт, прямо на фронт. А ребятам, которые там служат, для них очень важно, что они это получают. Вот в каждой этой коробочке, в ней же еще частицы сердца того, кто это все отдавал. И они это чувствуют. И я каждый день с ними общаюсь по телефону, и я каждый день понимаю, что для них очень важно, чтобы они знали, что их тут ждут, что мы не просто там отправили их куда-то и забыли о них, что мы о них помним, что мы о них, ну, как можем заботимся, как можем что-то можем для них сделать. И вот сегодня то, что происходило вот на этой акции, это чистая демонстрация, это вот демонстрация того, что люди действительно понимают ситуацию и готовы поделиться тем, что у них есть. И огромное спасибо, я благодарна всем. Всем, кто откликнулся. Были такие, кто даже слышать не хотел. Особенно люди богатые приезжали тут на Крайслере и не хотели даже копейки отдать. Были люди, которые, видимо, приехали из Луганской области. Они тоже комментировали эту ситуацию своими словами.
Окрім матеріальної допомоги, українчани підтримують бійців ще й морально, передаючи теплі слова побажань та нагадують, що всіх їх з нетерпінням чекають удома. Лариса Діденко, Марк Волков, телеканал Дніпро.
У ході тренінгу, що відбувся в приміщенні Полтавської обласної ради, також обговорювалося питання розподілу повноважень між органами місцевого самоврядування за принципом субсидіарності і наділення саме громад максимально широким колом повноважень.
На сьогодні міста, селища і села є поселеннями, що не означає, що це є органи влади, зазначив Володимир Ганущак, директор Інституту територіального розвитку. Зважаючи на адміністративно-територіальну реформу, лише орган влади повинен бути спроможним приймати рішення, яке після цього захищається державою, підкреслив він. Децентралізація допомагає перейти на трирівневу систему, де три рівні, зокрема регіон і громади як нижчий рівень, незалежні один від одного, бо кожен із них має власну компетенцію.
Але кожен з них має оці три елементи.
Люди, територія, влада. Тобто можливість приймати рішення обов'язкові до виконання.
В Україні адміністративно-територіальний устрій – це певна система розміщення влади, до якої необхідно поставити вимоги, як то повсюдність юрисдикції.
Що це означає? От є громади, як нижній рівень. Отут закінчилася одна громада, отут почалася друга громада. Отут закінчився район, отут почався другий район. Отут закінчилася область, почалася друга область. Ну, по областях ви приблизно бачили, єдиний Київ випирається, що непонятно. Область, не область. Бо воно всі три в одному там є. По районах тут уже питання не виходить. Тому що виходить те, що називається булка з родзинками. Місто обласного значення раз вилізло, вже закінчилось самоврядний орган, почався державний. Тобто такого плану. І що ми маємо? Ми маємо дуже поганий феномен від цього. Ну от ми маємо район, так? У районі він має повноваження, так як і місто обласного значення, в частині, наприклад, освіти. Вони будують свої школи, а батьки вперто везуть у місто. Вони будують райлікарні, а люди вперто лікуються у міській лікарні.
Нема кому робити.
Та якби то. Якість. Узгодженість системи виконавчої влади. Про це трошки казав Анатолій Федорович. Давайте так, всі знають, що таке міжрайонні податкові. Що каже закон? Голова держадміністрації координує діяльність територіальних органів виконавчої влади. На три райони створена податкова. Ну, так виходить, платників податку немає, тому роблять на три. Питання, котрий з них координує діяльність?
Він нікого не координує.
Ніякий.
Він нікого не координує. Ні
Він не може координувати, тому що воно не узгоджено. В нормальній системі дуже швидка система реакції на зловживання. От система координації передбачає моніторинг і сигналізація нагору. Тобто по класиці орган загальної юрисдикції, яким є державна адміністрація, він має прямий зв'язок із Кабінетом міністрів. І коли щось не виконується правильно, як по закону, то він, маючи цей зв'язок по системі зворотнього зв'язку, телеграфує нагору, ваші ставленики внизу, до яких я не маю права прямого впливу, порушують закон. Щось робіть. Оце система стійка. Зараз вона не стійка.
До нової конституції вноситься термін субсидіарності, коли повноваження даються на рівень нижчий, найближчий до споживачів до того часу, допоки при цьому не погіршується якість надання послуг. Тобто базовий рівень – громада, розподіл повноважень між рівнями здійснюється за принципом субсидіарності і на більш високий рівень передаються ті, які не можуть бути виконані на рівні громади. Але на всіх рівнях повноваження мають бути однакові. Світлана Гриценко, Микола Курінний, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.
В Українці й надалі працюватимуть сільськогосподарські ярмарки, в ході яких реалізовуватиметься продукція від виробників, стверджують наші журналісти.
За ініціативи Української міської ради в нашому місті з 1 червня щонеділі відбувається ярмарок, в ході якого реалізується сільськогосподарська продукція.
Сам смысл ярмарка в чем? Чтобы приехали те производители, которые выращивают действительно свои овощи, свою телятину, свое
Овощи, производство, допустим, мед.
Да. Хотим хорошо для людей, чтобы могли прийти купить и чтобы домашнее.
На ярмарку продають олію домашню, різноманітні копченості, крупи в асортименті, рибу, м'ясну та молочну продукції.
У нас все домашнє, домашнє господарство своє. Сир, сметана, бринзочка, все домашнє, все з домашнього молочка.
Вершки я
Все натуральне. Да. Домашнє масло також є.
Скажіть, ціни які у вас?
Ціни в нас, вам сказати, по ціні, да, чи як? Творог 28 гривень, бринзочка по 55. Є в нас навіть овечої бринзи, трошки небагато, але є.
Ми привезли українське натуральне м'ясо, яке ми вирощуємо самі, домашнє, дуже вкусне.
Наприклад, можна нам ціни сказати, щоб можна було населенню порівняти, яке в нас на базарі ціна, яка тут?
Ну, я знаю, таке м'ясо без кісточки буде 50 гривень коштувати. Салко 35, там 30, смотря там по якій ціні вже. 25, 20. Ну, недорого. Я вважаю, це для такої ціни домашня натуральна свинина буде дуже дешево.
Телятинка у вас?
Да.
Це все домашнє?
Да, домашнє наше.
А звідки приїхала до Українки?
Вінницька область.
Нещодавно на ярмарку почали продавати і м'ясо кролів.
Оно ни с чем не сопоставимо, ни с говядиной, ни с курятиной. Это как бы отдельное направление мясное. Это кролик. Конечно, оно диетичное.
Пані Галина привезла свій крам до Українки із Хмельниччини.
Мед привезли, акація квітковий, і олія різна, гарбузова насіння, ляна, рижій, з волоських горіхів, і сиродавлена, пахуча соняшникова олія, кукурудзяна пахуча, різні свічечки з меду, пильця, вермишель, все своє і все хороше.
Із різних фермерських господарств привозять велику кількість городини.
Все вирощуємо самі, все на огородах у нас, все росте там.
Скажіть, будь ласка, а ціни вас ви порівнювали, які у нас, які у вас?
Ми трошки нижче ставимо, ніж на базарі у вас.
І багато у вас покупців?
Поки не жалуємося.
Та не так давно поповзли чутки, немов на організаторів недільних ярмарків чинять тиск, а самі заходи більше проводитись не будуть. Тому до порядку денного 58-ї сесії Української міської ради було терміново внесено питання, що стосувалося безпосереднього проведення ярмарків сільськогосподарської продукції та продовольчих товарів в Українці.
Питання ми вже декілька разів Ну, такі робили спроби запустити ярмарковий таке рух в нашому місті. Ну, на жаль, до цього часу в нас толком нічого не вийшло. Деякі з тих людей, які раніше працювали на цих ярмарках, вони зараз у нас працюють в суботу на території нашого підприємства. А зараз йде мова про те, що запустити ярмарки на території нашого ринку, це територія колишнього ЖД переїзду, саме в день тиждення неділя. Ну, ці ярмарки вже деякий час проходять, і той проект рішення, який зараз у вас на розгляді, це є результатом того, що виникли певні проблеми, які потрібно вирішити і регламентувати цю діяльність цього руху. Ну, насамперед хочу ще раз сказати, що ярмарки – це необхідна річ, і якщо вони проходять в тому ключі і руслі, як ми це розуміємо, вони дадуть змогу забезпечити, а саме от тут є преамбула в цьому рішенні, ну саме головне, що я б хотів би наголосити, це реалізація товарів за цінами виробника. А це дуже важливо, бо наш ринок не є самим дешевим, скажімо, ринком, є ринки і подешевше, і, на жаль, в нас немає ніякої можливості, скажімо так, диктувати ту цінову політику, по яким реалізатори повинні свою продукцію доводити вже до кінцевого покупця.
Питання дуже актуальне в нашому місті. Значить, я являюся, ну, не можу сказати, що я відвідувала цей ринок. Є люди з нашого навчального закладу, які відвідували цей ринок. Вони були дуже задоволені, вони побачили вперше ціни для кишені у цих малозабезпечених, які живуть в нашому місті. Вони були свідками конфлікту, який виник там, і вони навіть телефонували на наш кол-центр. В нашому місті таких цін ніколи не було. Але через неділю ціни баснословно виросли. Фактично до магазинних ті, які у нас на ринку. Але ж ми стоїмо зараз і відстоюємо питання, щоб ціни були нижче, чим на нашому ринку.
Ви пам'ятаєте, десь 2 чи 3 роки тому ми нарешті змогли супермаркети втягнути в місто. Безумовно, на рівні міста від місцевих підприємців задоволення і криків «Ура!» ми не чули. Так, пам'ятаєте? Чому? Тому що для них це була неприємна новина. Але для всіх решти, да, для мешканців Українки, було краще все.
Ні для кого не секрет, що там є сформована група людей, які тримають ціни на нашому міському ринку, і на комунальному ринку, і на м'ясомолочному ринку. Роками, на приватному ринку, да? Роками ми намагаємося зробити так, щоб нам не казали мешканці Українки, хоча це не зовсім об'єктивно, що в нас найдорожчий ринок в Україні, ну це неправда. Але насправді через те, що є великий попит людей, які живуть поруч з Українкою, все ж таки, ну ми ж не можемо там, підприємці ж не будуть тим продавати за однією ціною, а місцевим за іншою. Тому наші люди, пенсіонери, змушені купувати продукти першої необхідності за ціною, якою готові платити люди з дамби, люди з плютів і таке інше. Це погано. Тому я просто хотів попередити і тих підприємців, які там будуть утримуватись і робити все, щоб самим заважати цьому, що з точки зору і з боку мене, я разом з губернатором, разом з головою районної адміністрації буду надзвичайно жорстко пресікати всі намагання створити проблеми цієї ярмарки. Я особисто буду дивитись, контролювати. Електронне місто нам допоможе і всі активні громадяни через кол-центр. Я всіх мешканців Українки закликаю звертатись і з точки зору того, щоб казати, як там що нормально і добре їх влаштовує, так само і казати, якщо є якісь проблеми. Бо це великий проєкт, наш спільний, який дозволить збити ціни на продукти першої необхідності.
Беручи до уваги звернення мешканців міста з метою підтримки вітчизняного товаровиробника, задоволення споживчого попиту населення, зокрема забезпечення сільськогосподарською продукцією та продовольчими товарами, на 58-й сесії депутати вирішили погодити проведення ярмарків сільськогосподарської продукції та продовольчих товарів щонеділі в районі старого залізничного переїзду. Дотримання учасниками ярмарку санітарних норм і правил торгівлі, що свого часу викликало найбільше нарікань, та сприяння контролю якості продукції, що реалізується на ярмарку, доручили забезпечити підприємству «Пегас Транс», яке і є головним організатором заходу. Світлана Гриценко, Микола Курінний, Марк Олков, телеканал Дніпро.
Завсідники клубу «Ретро» – активні громадяни, які не можуть сидіти без діла, тож знову планують зустрітися в колі однодумців. А що стане головною метою чергового заходу, дізнайтеся із сюжету.
Громадська організація «Клуб Ретро» налічує близько 60 учасників. У них за плечима є вже певні напрацювання.
Із усіх організацій, які є, громадських організацій, які є в Українці, ми найменшенькі, наймолодші. Нам ось у серпні місяці буде всього лише піврочку.
Але і за цей короткий досить час члени клубу проявили себе активними учасниками громадського руху в Українці. Ми провели красиве відкриття клубу «Ретро». Ми провели святкування вербної неділі разом із дітками дитячих садочків. І що хочу відзначити, і інші заходи ми провели. Побували в музеї Трипільської ТРЕС, і там залишили свої спогади про цей захід, про цей об'єкт, важливий об'єкт Трипільської РЕС.
Не юні, проте дуже активні й талановиті учасники клубу «Ретро» прагнуть до спілкування. Вони знову планують зібратися в стінах Палацу культури «Енергетик» на чергову зустріч.
3 серпня ми сходимось на свято, яке ми назвали «Клуб Ретро збирає таланти». Що це за таланти? Оскільки зараз дуже важка ситуація, то, зважаючи на такий тяжкий час, ми вирішили зібрати таланти не мистецького гатунку, а таланти майстерності, рукоділля. Люди зійдуться сюди із своїми вишиванками, в'язанками, із своїми виробами по дереву, по лозі, із своїми випіканками, своїми різними виробами, на що тільки їхня енергія здатна.
За словами організаторів, захід пройде у двох відділеннях.
Перша частина наша буде складатися із власне майстерності наших клубчан. Друга частина буде присвячена тяжкому моменту в житті України і нашої українки. Це буде другий пункт, це буде акція єдності, акція милосердя, акція турботи про тих, хто зараз пішов на війну. Коли я запрошувала людей прийти на це свято, то ті, які не є членами клубу, але мої дуже добрі знайомі, з якими я ніколи не розстаюся, дізнавшись про те, що в нас буде така акція в другому пункті, теж сказали, прийдуть і виявили свою готовність і бажання прийти і допомогти нам, а вірніше тим воїнам і тим сім'ям, воїни яких знаходяться на передовій захисту наших рубежів України.
Тож, якщо хтось бажає долучитись до цього заходу, завітайте на гостину до клубу «Ретро». Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал «Дніпро».
Юні українчани пізнають всі тонкощі побудови світу та знайомляться з різними професіями. На одній із екскурсій побували й журналісти Дніпра.
Малеча дошкільного навчального закладу «Сонечко» поспішає на зустріч з працівниками швацького підприємства. В ательє уже звично та щиро приймають маленьких відвідувачів садочка, що завітали на екскурсію до підприємства, та цікавляться всім, роздивляючись як тканини, так і готові вироби. Декому з майбутніх першокласників навіть запропонували приміряти шкільну форму.
Ти зараз ходиш до садочка, так? А як ти цю форму одягнула, ти подумала, що мені скоро до школи йти, я теж в такій формі буду ходити до школи. Так? А що це в тебе за косиночка?
Це мені подарили.
Маленькі українчани відвідали приміщення, де працюють швачки, представники професії, яка докорінно змінилася в процесі науково-технічного прогресу. Вони зацікавлено спостерігали за роботою працівниць, що здатні з шматка тканини зробити річ гідну уваги. А ще тут на кожного з маленьких відвідувачів очікували символічні подарунки.
Я і про все запитую щораз, і звуть мене чомучкою дорослі повсякчас. Я прошу зрозуміти допитливість мою, бо невідомий мені світ, що тільки пізнаю. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як? Ми дуже хочемо знати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати.
У ході екскурсії відзначаємо, що час, в якому ми живемо, наклав відбиток і на цих маленьких громадян держави Україна. На запитання, за яких умов одягають ось цю форму, вони відповідають.
На войне одевают, да, вот такой камуфлированный.
На охоту, когда
Нет, еще. А у папы есть такая?
Да.
А папа ходит на рыбалку, да?
Кирюша, розкажи мені, будь ласка, а твій тато на риболовлю ходить?
Да.
Да? І костюм у нього є спеціальний якийсь?
Да.
А тут ти такий костюмчик бачив в ательє?
Да.
І який він? Можеш мені розказати, якого він кольору?
Отакого зеленого.
Отакого зеленого? А тобі сподобалось в ательє сьогодні?
Да.
А чим? Що ти тут цікавого побачив?
Ткань, флаг України.
І прапор України?
Да.
Так тобі цей прапорець подарували?
Ага.
А можеш мені показати, який він? Скажи мені, а що це в тебе в руках за тканина?
Трикутник.
І це вам подарували тут, щоб ви могли щось вдома пошити, так? І що ти з нею пошиєш?
Таку маску.
Маску? А для чого вона тобі потрібна, ця маска?
Щоб я так її носив.
Екскурсія продовжується. Юні українчани розглядають швейні машини та приладдя, пізнають техніку створення різноманітних виробів, вдивляються в рухи майстринь, дивуються результатам їхньої роботи. А що ти тут цікавого сьогодні побачив?
Вышиваные машины.
Машини, які шиють, так?
Как нож большой.
А що ним вирізали, можеш сказати, які фігурки із тканини?
Круги.
А скажи мені, а що ти в ручках тримаєш?
Кружочки.
А що це за кружечки?
Оранжевые.
А де ти їх узяла? Тобі тьоті, які працюють в ательє, подарували, мабуть, так? І що ти з ними робитимеш?
Подарувати всій сім'ї своїй.
Ти принесеш і своїй родині подаруєш, так?
Світлана Гриценко, Марк Олков, Микола Лисенко, телеканал Дні-Про.
До Українки його запросили взяти участь у променадах. Талановитий музикант зізнається, що виступ на набережній міста дуже сподобався. Та він і надалі буде брати участь у музичних літніх вечорах вихідного дня і дарувати шанувальникам свою творчість.
Мы не можем похвастаться мудростью глаз и умелыми жестами рук. Нам не нужно все это, чтобы друг друга понять. Сигареты в руках, чай на столе, так замыкается круг. И вдруг нам становится страшно что-то менять. Перемен требуют наши сердца.
Олексій Стрельцов працює у сфері торгівлі, але з 15 років грає на гітарі та виконує близько 200 пісень.
Я родился, вырос в такой сейчас горячей точке на Луганщине. В 16 лет уехал из дома в институт, учиться в Днепропетровск. И по большому счету город стал для меня родным. Я там провел 15 лет своей жизни и совсем недавно переехал в Киев к жене.
Талановитий хлопець зізнається, що виріс на класичних дворових піснях та любив слухати й російський рок.
В моем доме в детстве играла немножко другая музыка. Это Высоцкий, Пугачева, Леонтьев. Но в сознательном возрасте я уже, конечно, сделал, так сказать, свой выбор в пользу более, ну, наверное, современной, да, музыки.
Моя дорога начинается завтра. Ровно в полдень я буду на месте. По разрисованным маршрутам и картам. Я сам не помню, но, наверное, ездил. Мне так не хочется смотреть под колеса с высоты 10 километров.
Свого часу, проїжджаючи містом, Олексій побачив свято, організоване родинним колом. Зацікавився, а далі познайомився з директором Палацу культури «Енергетик». З того часу все й розпочалося, говорить він.
2 августа у меня дебют в вашем замечательном городе на набережной. После променада будет большой концерт. Там не только я участвую, но вот так получилось, что ваше руководство, да, <laughs> согласилось, любезно пригласило меня поучаствовать там же.
Олексій Стрельцов всього навчився сам. Музикант-гітарист, не маючи спеціальної освіти, прекрасно володіє гітарою. Пісні у його виконанні звучать легко, проникливо, від душі. А ще він гордий тим, що має п'ятимісячного сина Артема. Займається улюбленою справою та дякує долі за зустріч з однодумцями в Українці, які справді закохали його в наше місто.
Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги. Нам любые дороги дороги. Ля-ля-ля-ля-ля-ляй, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, е, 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 е.
Мирослава Гнип, Марк Олков, телеканал Дні-Про. На цьому наш випуск завершено. Бажаємо вам мирного неба і тільки гарних новин.